Маємо функцію і знаходимо y. Якщо х нуль, то підставивши замість х нуль у формулу, ми маємо нуль у третьому відняти три, що множиться на нуль, і це нуль. Далі замість х ставимо мінус один, і буде y від мінус один, це мінус один у третьому, відняти три, що множиться на мінус один. Тобто мінус один додати три – це два. Ну і далі y від двох шукаємо. Це буде два в третьому мінус три на два. вісім відняти шість – два. Наступне завдання. Нам потрібно знайти координати точок перетину графіка з віссю іксів. Для цього ми y прирівняємо до нуля і розв'яжемо рівняння х у кубі мінус три ікс дорівнює нулю. Х виносимо, або х дорівнює нулю, або даний вираз дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює трьом, а х буде дорівнювати плюс-мінус корінь із трьох. Ми знайшли ікси, а потрібно записати координати точок перетину, а будь-яка точка має дві координати, тобто це будуть координати точок нуль, нуль, далі корінь із трьох нуль і мінус корінь із трьох нуль. Наступне завдання ми маємо знайти похідну. Похідна буде дорівнювати три ікс у квадраті мінус три. Далі визначаємо проміжки зростання спадання, точки екстремуму і екстремуми функції. Для цього знаходимо спочатку критичні точки, прирівняємо похідну до нуля. Знайдемо, що х у квадраті буде дорівнювати один, а х буде дорівнювати плюс-мінус один. Наносимо ці точки на координатну вісь і далі будемо шукати знак похідної в кожному з утворених проміжків. Справа можна пересвідчитись, буде знак плюс, сюди підставляємо, якщо потрібно пересвідчитись. Далі тут знак мінус і тут плюс. Отже, функція зростає там, де похідна має знак плюс, спадає і знову ж таки зростає. Тому, якщо записувати проміжки зростання функції, це буде від мінус нескінченності до мінус одиниці, а потім від одиниці до плюс нескінченності. Проміжок спадання від мінус одиниці до одиниці. Точки екстремуму. Точка максимуму х дорівнює мінус одиниці, точка мінімуму х дорівнює одиниці.
А екстремуми – це вже значення функції в даних точках. Тобто ми знаходимо f від одиниці, підставимо замість х один, будемо мати один мінус три мінус два. І значення в точці мінус один ми вже шукали. От воно у нас дорівнює два. І далі ми маємо побудувати ескіз графіка функції. Для цього наносимо відповідні точки. Отже, наносимо всі ці точки на координатну площину. Точка максимуму має координати мінус один, два, мінімум один, мінус два. І точки перетину з осями координат нанесені. Далі дивимося, що спочатку наша функція зростала, проходячи через оцю точку, вона зростає ось таким чином. Далі спадає і проходить через цю точку до свого мінімума. І потім знову ж таки продовжує зростати. Ось таким буде графік нашої функції. Заповнюємо таблицю. Якщо замість х поставити мінус один, то y від мінус один – це мінус один у третьому степені і відняти дванадцять, що множиться на мінус один. Тобто мінус один плюс дванадцять – одинадцять. Y від нуля – це нуль. Y від двох – два в третьому мінус дванадцять на два. вісім відняти двадцять чотири. Y від двох дорівнює мінус шістнадцять. Далі ми маємо записати координати точок перетину графіка з віссю іксів. Тобто замість y ставимо нуль, розв'язуємо рівняння х у кубі мінус дванадцять ікс дорівнює нулю. Х виносимо, х у квадраті мінус дванадцять дорівнює нулю. Або х дорівнює нулю, або х в квадраті мінус дванадцять дорівнює нулю, тобто х у квадраті дорівнює дванадцять. Відповідно, х це плюс-мінус корінь із дванадцяти, а дванадцять це чотири множиться на три, тому буде плюс-мінус два кореня з трьох. Таким чином, ми маємо записати координати точок перетину, тобто записуємо координати таких точок нуль, нуль, мінус два кореня з трьох і нуль, і два кореня з трьох, нуль.
Знаходимо похідну. F' від х дорівнює три ікс у квадраті відняти дванадцять. Визначаємо нулі похідної, тобто прирівнюємо до нуля, розв'язуємо рівняння. три ікс у квадраті дорівнює дванадцять, х у квадраті дорівнює чотири, х буде дорівнювати плюс-мінус два. Область визначення нашої функції всі е, значення х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому для визначення зростання і спадання нашої функції ми наносимо точки критичні мінус два і два на числову вісь і на цих проміжках визначаємо знак похідної. Починати для цієї похідної треба зі знака плюс, тут мінус, тут знову ж таки плюс. Там, де похідна має знак плюс, функція зростає, там, де мінус спадає і де плюс знову ж таки зростає. Тому, якщо писати проміжки зростання функції, це будуть проміжки від мінус нескінченності до мінус двох включно, потім від двох включно до плюс нескінченності. А спадання – це проміжок від мінус двох до двох, і там, і там включно. Точки екстремуму – це точки максимуму і мінімуму. В даному випадку точка максимуму х дорівнює мінус два, точка мінімуму х дорівнює два. Отже, ми маємо точку максимуму х дорівнює мінус два, мінімуму х дорівнює два. А для того, щоб знайти екстремуми функції, потрібно знайти значення функції в цих точках. Тобто ми знаходимо f від мінус двох. Замість х ставимо мінус два. І будемо мати мінус два в третьому – це мінус вісім. І потім мінус дванадцять множимо на мінус два плюс двадцять чотири. Як ми бачимо, це шістнадцять. А f від двох ми вже шукали, у нас мінус шістнадцять. Тобто тут мінус шістнадцять, тут шістнадцять. Далі для побудови ескізу графіка наносимо дані точки на координатну площину. Правда, тут у нас оці точки по y шістнадцять і мінус шістнадцять, це десь досить далеко, високо і низько. Але якщо малювати, то будемо мати наступним чином. Отже, точки перетину з осями координат нуль, нуль. Два кореня з трьох, корінь із трьох – це приблизно одна ціла сім десятих, якщо ми помножимо на два, це буде десь три цілих чотири десятих. Тобто тут одна точка і мінус три цілих чотири десятих друга точка.
Ну і далі оці точки. Мінус два, шістнадцять, це десь ось тут, от високо я вже, щоб y дорівнював шістнадцяти. І два мінус шістнадцять – це аналогічна точка десь тут, щоб y був мінус шістнадцять. Тому, якщо ми малюємо схематично, то ми бачимо, що це буде таким чином. Спочатку наша функція зростала аж до цієї точки. Потім спадає, проходячи через точку нуль, нуль аж до свого мінімуму. І потім знову ж таки продовжує зростати. І графік буде мати ось якийсь такий вигляд. Ще раз отут у нас мінус шістнадцять по y, отут по y шістнадцять.